Бажаю здоров'я! двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в мене відбулось вінчання з моєю дружиною Валентиною. Хочу подякувати командирам своєї сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади, а саме командиру розвідувальної роти, командиру другого єгерського батальйону та командиру сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади полковнику Валерію Лису. Також щиро хочу подякувати всім небайдужим людям та волонтерам, які допомагали та допомагають нашій сто п'ятдесят другій окремій бригаді, а саме одеським волонтерам Олександру Маслову, Борису Голоденко, громадській організації «Я допоможу» в особі її керівника Олександра Юрійовича. Також е, подякувати волонтеру з міста Дніпра Паук Галині Петрівні, закарпатському волонтеру Михайлу Фельбабі, громадській організації «Подати руку» з міста Києва в особі її керівника Юрію Кристиничу, громадській організації «Громадська ініціатива допомоги України Реклінхаузен, Німеччина» в особі керівника Вадима Воробйова. Особа подяка організації зі Сполучених Штатів Америки Spirit of Ukraine Foundation в особі керівника Беккі, а також Дену, Вікі, Джейсону, Мазехен, Планет Антро, Слава Україні Сі Ейс, Сьюзі, Ава, Шай, Мелоді, Кеті, Трейсі, Кріста, Майклу. Щира подяка міській організації партії «Батьківщини», які були на нашому вінчанні свідками. Всім щиро дякую. Разом до перемоги! Разом створюємо майбутнє. Все буде Україна! Слава Сполученим Штатам Америки! Слава Європейському Союзу! Слава Великобританії! Слава Німеччині та усьому вільному світу! Слава Україні!
Героям слава!